Вітаю, друзі! Ну що, ми напередодні величезного скандалу. Скандалу, який вибухне після того, як буде оприлюднений звіт Рахункової палати. І тоді влада буде вимушена або назвати прізвища, суми і хто стоїть за тим, що у нас не побудовані захист для енергооб'єктів, але гроші на це витрачені, і сьогодні люди сидять без світла, тепла і води. Більше того, у влади буде вибір: або чесно назвати, або ні-ні, промовчати не вдасться. Вона просто спробує сховати інформацію. Про це трохи пізніше. А зараз давайте по все по черзі. З прізвищами, з цифрами, зі всім іншим. Так от, зараз повинен з'явитися звіт Рахункової палати по програмі будівництва укриттів енергооб'єктів, який був проведений Держагенцією по відновленню. Тут найцікавіше. Питання до всіх, до експертів, забудовників, Держагенції, міністерства, там буде до всіх, але у нас є звіт Рахункової палати, і це найцікавіше. Зразу скажу, я знаю, хто очолює Рахункову палату. Я знаю, що це дружбання Зеленського і його дружини. Я знаю, що вона близька до родини, але навіть вона не може, коли 1 плюс 1 дорівнює 2, писати 5. Не може. До речі, це не про телеканал, це про математику. І тут математика складається. Тому зараз всі уважно чекають, коли буде оприлюднений цей звіт, але його поки що чомусь не викладають на загал. А що ж сталося? А чому? А може тому, що там вказано на те, що є і завищення цін, і про те, що договірна ціна була завищена, і про те, що завищення виду обсягів та вартості робот, і про те, що не відображення боргових зобов'язань, які вже за 20 ярдів, про це окрема історія, і про багато ще що. Так от, що відбувається? Рахункова палата проаналізувала і прозвітувала на минулому тижні. Зараз всі чекають, коли цей звіт буде оприлюднений. Далі цей звіт повинні передати депутатам Верховної Ради, а також, і це найцікавіше, комісії, яка займається, і це дуже цікаво буде, як вона відреагує на це. А в Верховній Раді є ТСК, яка займається саме розслідуванням цього питання. Це теж дуже цікаво. Тут взагалі стільки цікавого, кому закриють рота, кому не закриють рота, хто зможе що сказати. Але влада повинна буде сказати: так, є факап, винні ці, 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 їх треба карати. Збитки такі, Тут ми отримали проблему, будемо вирішувати, коли, як і за чий кошт. Або з'явиться така ситуація, коли СБУ скаже, що ні, це несе загрозу національній безпеці, ми закриваємо доступ до цього звіту на рік, два, три, п'ять, але закриваємо, щоб ніхто не дізнався, бо вороги можуть назвати прізвища. Або, наприклад, Нацпол заявить, що ми зараз розслідуємо справу, в якій ця інформація дуже важлива, і вона не може бути оприлюднена. Але тоді це буде фактично визнанням того, що влада нафакапила, і всі все зрозуміють. Я окремо присвячу цьому і випуск, і багато іншого часу свого, але всі повинні розуміти, що відбувається. Що є точно в цьому звіті? Те, що агенція не мала досвіду. Те, що середній рівень готовності захисних споруд менший, ніж на 3/4 від запланованого. Це про другий рівень. Ой, тут окрема історія. А третій взагалі тоді там до нього окрема історія. І про те, що більшість фортифікаційних споруд недобудовані. Але для того, щоб розібратися, треба зробити два кроки назад. 10 вересня 2024 року, рік тому, тодішній прем'єр-міністр Шмигаль назвав винних у тому, що хто несе відповідальність за те, що захист енергооб'єктів недобудований. Це були іноземці. Іноземці, які відмовились фактично фінансувати і давати кошти на будівництво захисних споруд для підстанцій в Україні, бо вони не розуміють ефективність витрати мільярдів, вони бачать, що вже витрачені мільярди і не бачать, що побудовано, і головне, вони не розуміють, а ці гроші справді будуть спрямовані на захист енергооб'єктів чи на купівлю нових будинків, яхт, годинників, автівок люксового класу. Ну, тому що вони теж не дурні, вони ж давно вже працюють з Україною. Так от, за словами Шмигаля, який зараз працює міністром оборони, а тоді він був прем'єр-міністром, Держвідновлення агентство почало будувати захисні споруди від ракетних атак та підстанцій, але жоден об'єкт, це його заява, і досі не завершений. Більше того, західні партнери сказали, що, побачивши ситуацію, що не хочуть втрачати мільярди коштів, поки не побачать ефективність захисту цих об'єктів. І тоді Шмигаль наголосив, що з 22 підстанцій Укренерго захист третього рівня поки що планується завершити <clears throat> для одного, максимум двох. З 22. Але роботу почали тоді робити на всіх. На інших роботи будуть законсервовані і фактично вони будуть недобудовані ніколи. Західні партнери сказали, що Вони взагалі не розуміють, чи дійсно створені укріплення та споруди захистять підстанції від російських ракет, а гроші вже витрачалися, щоб зрозуміли, на другий рівень вже тоді витратили 9 ярдів, приблизно стільки витратили на третій рівень і нічого не побудували. А більше того, треба сказати, що ще на один крок назад, я ж казав, ще на один крок, в листопаді 23-го року влада вже звітувала про абсолютну готовність об'єктів енергетики України до російських атак. Тоді, ми всі пам'ятаємо, було запроваджено 3 рівні захисту, і це було надпотужно. Перший – це тимчасові споруди, типу габіони або такі бігбеги, які наповнені піском, і вони повинні були захищати критичні об'єкти інфраструктури від поодинокого непрямого влучання ракет або, там, не знаю, уламків шахедів. Це переважно там було більш-менш якось побудовано, і потім заявили, що є другий же рівень захисту. На це там витратили 9,4 мільярди гривень. Це захист прямого влучання шахеда та від поодиноких непрямих влучань ракет. А в рамках другого захисту, і це важливо, Укренерго замовила вже в серпні-жовтні 2023 року робот понад на 4,3 мільярди гривень. Захист трансформаторів на підстанціях, але вони, до речі, Шмигаль тоді повідомив, досі не були готові. Рік пройшов. До речі, за цей час зняли і керівника держагенції, поміняли всіх інших, тому звалити все на Найєма не вдасться. І міністр інший, і агенцію керують інші люди. А от результат той самий. І тут говориться тільки про одне. Ну, питання, мабуть, все ж таки, хто стоїть поза всім цим. Ці прізвища ми називаємо трохи пізніше. Але хочу пояснити. Тут без рішення нашої головної влади, офісно-президентської, нічого б вирішитись було неможливо. Так от, відкладалися тоді через брак фінансування, обставини непереборної сили, обстріли, все що завгодно. Гроші витрачалися, але найцікавіше не це. Станом на квітень 24-го року, коли ще нічого не було побудовано, але вже багато що було зруйновано, заборгованість Мінфіну перед забудовниками цих захисних споруд з'ясувалося, це які будували укріплення третього рівня, за проведені роботи та закупівлені матеріали вже перевищила 20 ярдів. Поясню, про що йде мова. Уявіть собі, ви кажете, ми там побудували, але прилетіла ракета, ми не встигли побудувати, просто не встигли, але ви нам вже винні, заборгували нам гроші. І держава по документах повинна щось давати. І тільки мені здається, що тут схема. Бо якщо я щось роблю, а потім кажу, що почекайте, ну розбомбили. Ви ж не знаєте, скільки я туди вклав, перевірити неможливо. Що будемо робити? Держава повинна відшкодувати витрачені гроші. Красиво? Це за наш з вами рахунок. Так от, Держава винна 20 ярдів, а навіть більше, а жоден з 22 об'єктів так і не був добудований. І, до речі, оцей третій рівень – шикарна тема для і абсолютно дебільне управлінське рішення. Бо не реалізовано, гроші витрачені, результат не отриманий, проблеми створені. Більше того, коли ми чуємо про завищення договорної ціни, і це окрема історія, це взагалі, повірте, тут це дрібничка, бо головний пройоб або факап, або проблема – це те, що розпочали цю історію, думаючи, що на рахунках вже є гроші, а грошей немає. Або навпаки, навмисно робили так, щоб витратити те, що є, а потім сказати, ну або давайте гроші, або, вибачте, нічого захистити не можна було. А побудувати теж нічого не вдалося. Так от, цих 100 мільярдів грошей, які потрібні були, на рахунках не було. І кошториси, те, що звично завищене, це ви побачите з звіту Рахункової палати. А всі 22 об'єкта третього рівня, всі заморожені, і вони не будуть ніколи добудовані. Шмигаль про це ж заявив ще рік тому. З 22 об'єктів другого рівня здано 3. Ще раз, 3. 3 об'єкта з 22. А держава вже витратила величезні гроші. І ще якась частина готова на 80-90%. Після звіту дізнаємось, яка саме. Але що я хочу сказати? При всьому цьому навіть експерти кажуть, що захисні конструкції в Україні коштують дорожче, ніж самі об'єкти інфраструктури, і чомусь самі захисні об'єкти ці коштують дорожче, ніж навіть в Росії. Якось дивна ситуація. І така ситуація абсолютно абсурдна, про це навіть казав експерт з енергетики Віктор Куртєв. За його словами, у Росії проекти захисних споруд сьогодні і виглядають ефективніше, ніж українські, і коштують менше. Він каже, цитату його процитую зараз: «Ми бачили їхні проекти, вони значно ефективніші, ніж наші, і набагато дешевше. Вони ставлять завдання захистити, а ми ставимо завдання геть інше», сказав Куртєв. А тепер давайте подумайте, яке завдання стояло тут? І хто міг поставити завдання? Якщо ми знаємо, що жодна копійка не впаде без погодження Офісу президента на рахунок, питання знімаються. І от зараз дуже цікаво, що буде робити Офіс президента. Тому що фактично вони повинні назвати не тільки прізвище, а й казати, хто буде і як відповідати за скоєне. А тут треба просто брати попкорн і дивитися, кого ж в Офісі президента визнають цапом відбувайла. Бо самі себе вони не захочуть визнавати. Взагалі, Давайте ще одна історія. Всі останні удари по українській енергетиці показують, що над Росією цим питанням зараз займаються фахівці. Бо за півмісяця ці потвори винесли у нас в пришвидшеному темпі майже стільки, скільки до цього за 3 роки винесли. І у нас захистом великих підстанцій, енергооб'єктів фахівці не займалися. Це була історія класичного освоювання мільярдів. І Куртєв про це каже, і інше, і Рахункова палата дуже коректно, але на це вказує. Мені дуже цікаво, викладуть вони цей звіт чи закриють. Бо відчуття того, що вони закриють, ну, скажімо так, відсотків на 90. Тому ми бачимо, як звичайні забудовники, свої, так, свої, ті самі, які мають відношення до відновлення або ще якихось проєктів, до відбудови, великого крадівництва і цього іншого, вони як звикли до загальної старої практики, будувати, дякувати, та не до вирішення складної технічної проблеми, так вони і займалися цим. І тому бачимо такий результат. До речі, було все ж таки одне виключення, і про це треба казати. Одна єдина підстанція на 320 кВт, яку робив справді фахівець, захист якої робив фахівець, витримала близько прямих 15 влучань шахедів без особливої шкоди для обладнання. А зроблено все було по принципу протиторпедних сіток Першої світової війни, бо шахеди скрізь троси не могли пробитися, або не вибухали, або вибухали і не несли шкоди. Це теж важливо. До речі, в деяких місцях навіть габіонів немає, і це теж відомо. І що там, до речі, за Зміївський ТЕЦ, не пам'ятаєте, ні? Ну там же теж на 100% був, до речі, об'єкт побудований на словах. Так от, нюанс у тому, що на цій підстанції, про яку я кажу, не було мети освоїти гроші. А реалізована була мета побудови захисту. І займався цим саме фахівець з захисту енергооб'єктів, а не фахівець по освоюванню бюджетних коштів. Тому маємо результат. Висновки зробіть самостійно. Але що я хочу сказати? Я впевнений на 100%, що зараз Зеленський і його імпотентні невігласи будуть нас усіх переконувати, що будь-яке укриття неефективне, і саме тому ми сидимо без світла, води, газу, тепла. Тим більше, що вже перші статті від експертів банкоматів, це ті, які працюють на Банкову, вже є. А от визнання власної некомпетентності тих, хто і гроші освоїв, і нічого не побудував, немає. Це для розуміння, що відбувається і хто справді створив цю ситуацію. Так, обстріли були російськими ракетами. Так, за кожним обстрілом стоять росіяни. Так, несуть відповідальність за влучення по об'єктах вони. Але коли освоюють гроші наші, коли не добудовують наші, коли будують на відвали або для того, щоб чисто освоїти гроші, то це ж все не Путін зробив.
Це ж питання до інших людей. Чи знову будемо намагатися звинувачувати інших, коли винні наші співгромадяни, які мають доступ до бюджету? Неочікувано, так? Чекаємо всі на звіт Рахункової палати і сподіваємося, що його все ж таки викладуть в публічну площину, бо це надважливо. А ще сподіваємося, що його передадуть депутатам. Хоч би, бо тоді точно оприлюдниться. Чекаємо на це. І, якщо чесно, в мене дуже мало сподівань, що так і станеться. Але тоді це всі зрозуміють, хто несе відповідальність. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку і прокоментували. До речі, напишіть свої думки, що ви думаєте з цього приводу. І не забувайте поширювати відео. Це теж важливо. Дякую вам, тримаємось, підтримуємо ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, донатимо ЗСУ і приєднуємось до ЗСУ. От якщо всі ресурси будуть справді на ЗСУ і оборону України, тоді все справді буде Україна. Гуртуємось навколо ЗСУ, щоб все було справді Україна. Па-па.